Вітаю, друзі! З вами автоінструктор Роман. Тема відосу – набір в нашу школу. В цьому місяці ми запускаємо дві групи з теорії. Це буде теорія в Zoom в онлайні 8 січня і 30 січня. 8 січня це в нас буде понеділок та четверг з 6:30 вечора до 9:30 вечора. А 30 січня це буде вівторок та п'ятниця, теж вечірня з 6:30 до 9:30 вечора. Заняття в Zoom в онлайні, по 3 години заняття йде, це жива розмова, живе спілкування. В групу на 8 січня залишилось 7 місць. Тобто на теорію ми зараз готові взяти в найближчу групу ще 7 учнів, без проблем. А на групу, яка 30 січня, в нас залишилось місць 15, тому встигнете, якщо що. Далі, по інструкторам у нас є місце для 5 учнів, які вже зараз готові приступити до водіння. Це учні, які вже склали теорію або по самопідготовці, або в іншій школі, без питань. Якщо у вас складена теорія, ви можете в найближчий термін, хоч в найближчі дні, почати водіння. Для 5 учнів залишились місця по інструкторам. Механіку автомат собі на вибір обираєте. Розбивка на частини по оплаті без проблем. Я вам гарантую, що вас будуть навчати якісно, що ви будете складати без хабаря. Це наша принципова позиція, як була, так і залишається. І ваші години будуть націлені максимально на те, щоб ви зрозуміли дорогу, навчились її читати, навчились аналізувати дорожню обстановку і максимально гарно склали іспит, і після того змогли керувати автомобілем в реальному житті. Тобто, половина курсу націлена на підготовку під іспит, половина курсу націлена на реальне життя. Тобто воно трішки відрізняється, але настільки складні маршрути в нашому сервісному центрі, це лівий берег Усенка, що якщо ви їх навіть завчите на пам'ять, це не гарантія того, що ви складете. Тому треба навчитись зрозуміти, що буде відбуватися далі. Тобто у вас повинна з'явитись водійська логіка і раціональне таке водійське мислення. І ви будете розуміти, що буде далі, хто що може зробити, які можуть бути варіанти. В цілому це навчитись читати дорогу. Поки ви не зрозумієте водіння, ви і іспит не складете. І в реальному житті їздити не зможете. Тож, Також в нас доступна така штука, і в основному я з моїм колегою Дмитром спеціалізуємося на тому, що ми довчаємо, перенавчаємо, рятуємо учнів інших шкіл, якщо в них не вийшло з інструктором і вони не можуть скласти іспит. Я в цілому веду і беру учнів, які лише під іспит, в основному. Я дуже часто складаю ті іспити, готую, як скласти без хабаря. Ми складаємо на Усенка, без проблем у нас то все виходить. Тож, якщо у вас не виходить з вашим інструктором, чи навіть ви не можете скласти внутрішній іспит в своїй школі, бо вас, можливо, не довчили, чи погано вчили, чи просто не пощастило з інструктором, чи, може, ви просто тяжкий учень, не соромтесь, звертайтесь, ми вас підготуємо. В мене на сьогоднішній день вільні місця є. Всі мої учні поскладали іспити. Завтра в мене остання учениця складає іспит. Сьогодні склала, перед Новим роком дві склали. І за останні 2 місяці, ну, мабуть, з десяток вдалих іспитів в мене було. Тож, я своїх всіх довчив, чекаю нових. Чекаю нових, і чим складніше, тим краще. Мені від того навіть цікаво. Ще раз повторюсь, по школі, на теорію, на повний курс теорії і практики, в нас на найближчу групу на 8 січня залишилось 7 місць. Так, 7. На групу, котра 30 січня, це буде вівторок і п'ятниця вечірня, місць 15, тож без проблем подавайте документи. І ми ще готові взяти на водіння 5 учнів, які вже мають складену теорію і хочуть пройти повний курс. В нас лише мінімальний курс 40 реальних годин по 60 хвилин.